Церква Ісуса Христа, я в цей чудовий, прекрасний недільний день хотів би всіма вами прославити ім'я Бога нашого. Слава Ісусу Христу! Дійсно, Він достойний хвали і достойний честі. І сьогодні Він подарив нам цей чудовий, прекрасний недільний день. І ми маємо це служіння. І на цьому служінні ми знаємо, що будуть приносити маленьких діток і будуть їх приносити перед лице живого Бога. Служителя, церква буде молитися за них. І ви знаєте, серце воно наповнюється радістю в тому, що ми блаженний народ, що ми знаємо путі Божі, що ми знаємо Бога, що наші дітки ще з маленьких років приносяться в церкву і посвящаються для вічного Бога. Хвала живому Богу. Ви знаєте, не всім дітям випадає таке щастя. Не всі діти народжуються в таких сім'ях, що їх приводять до тої істини, їх приводять до цих благословенного такого життя. І хай вічний Бог поможе всім нам і благословить, щоб і надалі в наших церквях були такі служіння, щоб в наших сім'ях родилися діти. Ви знаєте, Церква Христова, я для себе беру такий примір в житті, що народити дітей – це одна справа. Але Церква Христова на кожному християнину, на кожній мамі і тату є велика відповідальність привести цих дітей в належний стан, віддати їм, посвятити себе для них, щоб вложити максимально в них. Ви знаєте, там у нас на Поліссі, де ми проживали на Україні, у нас великі сім'ї. Раніше взагалі багато родилось дітей. І ви знаєте, в одному селі одна православна така сім'я, якщо можна їх назвати православною сім'єю, теж народили дуже багато дітей. Але ви знаєте, любили вживати алкоголь, і таке життя було в їх негарне життя. Але діти родились, і багато дітей було, і ті діти, вони так бідували. Не було так багато одягу, не було тої їди. І вже органи, які займаються опіками дітей, приїхали до цієї сім'ї, подивились на це состояння, де кажуть їм, а для чого ви їх так багато народили? А чоловік каже, а ми що, хуже штундов?
Ви знаєте, іноді і так люди розмишляють, але Церква Христова, як добре, що ми родились в християнських сім'ях і ми розуміємо, що народити дітей – це одна справа і хороша справа, але дати їм належне, привести їх у церкву, максимально вложити у них. Хай це буде в наших мислях і на повістці дня. Ви знаєте, я прочитаю Слово Боже перед молитвою, що Бог допоможе донести деяку думку до себе в першу чергу. І може ще хтось візьме для себе, хай Бог поблагословить. Я читаю, написано, це дуже знайоме місце Слова Божого, Перше Царів, перший розділ, 24 вірш. «Когда же вскормила его, пошла с ним в Силом, взяла 3 тельца и одну ефу муки, и мех вина, и пришла в дом Господа в Силоме. Отрок же был еще дитя». Це дуже знайома історія, браття, сестри, для нас. Це говориться про Анну, коли вона отримала від Бога оце дитину, за яку молилась, за яку плакала перед лицем Божим. І написано, що коли вскормила вона, то вона принесла його в храм Божий. Браття, сестри, я хотів би звернути сьогодні увагу свою і вашу на те, що написано «отрок же був іще дитя». Як оце важно сьогодні нам розуміти, що отрок був іще дитя. Ви знаєте, диявол сьогодні вкрадає час у християн. І не раз почуєш, коли кажуть, а чому ти у той дитинки не надінеш косиночку? А мама каже, вона ще зовсім маленька, вона ще не розуміє, що то таке. Коли вона вже виросте, тоді я буду учити її, тоді я буду говорити, вона вже буде мати розуміння. Браття, сестри, але це часом буває великим обманом для нас. Як важно сьогодні нам, батькам, розуміти, що треба з маленьких років, з того, коли ще дитинка вона, і ми іноді думаємо, що вона ще не розуміє. Але як важно нам уже привити ото ту любов до Бога. Як важно нам оце розуміти, браття, сестри, написано, що ребенок був ще дитя, отрок був ще дитя, а вже він був принесений в храм. Могла би сказати, хай трошки підросте, буде йому там 7-10 років, вже почне трошки розуміти, вже почне трошки сам якось думати, і я принесу в храм, буду йому поясняти. Але, браття, сестри, принесла його ще дитя маленьким. Як сьогодні важно нам розуміти, Церква Христова, щоб нам вложити у це дитяче серце.
Ми думаємо іноді, що воно того всього не розуміє, браття, сестри. Але я дивлюсь по своїх дітей, стають на коліна молитися, є там така маленька, зовсім говорить не вміє. Але біжить і вже шукає косиночку, дивиться, як сестрички стають на коліна, і вже вона починає зложувати руки, її сердечко вже учиться. Біблія нам говорить, що ти, каже, настав юношу в начале пути, якщо он состариться, каже, он не сойде з нього. Як сьогодні нам важно розуміти, Церква Христова, що нам вже треба закладати з маленьких оцих днів життя їхнього. Вже починати туди вложувати, браття, сестри, щоб нам не втратити оцей час. Большому сожалению, ми втрачаємо цей час і вже дивишся, потім дитинки вже щось друге привилося. Ви знаєте, я не раз дивлюся на дітей, вони знають усіх персонажів мультиків. Вони всіх можуть перезвати, а коли попитаєш, хто такий Мойсей, хто такий Давид, хто такий всі Самсон, хто такий Гедеон, чи вони знають оцих персонажів? Ми іноді думаємо, що вони маленькі, але те, що треба, вони можуть не вивчити від нас. Ми можемо їм не вложити, а в їх вложиться щось друге, і вони вже то все знають, браття, сестри. Як важно сьогодні нам розуміти, Церква Христова. Написано, ребенок, отрок был еще дитя, когда приведений був в храм Божий. І я не раз думаю про Мойсея, його знайшли отам в річці. Попросила оця дочка фараонова, скорми мені оце дитя, воно красиве. Скільки вона його кормила, невідомо. Але, браття, сестри, я думаю, що мама, коли кормила його, вложувала максимально в нього. Мойсей, вона говорила йому, може, він ще навіть не розумів, не міг говорити з мамою, но мама, може, зі сльозами і з молитвою говорила йому, що є Бог в Ізраїлі. Церква Христова, вирос Мойсей. І написано, що він не хотів уже страдати. Він захотів страдати з народом Божим, не захотів мати оце кратковременне наслаждення. Було вже вложено в нього тим маленьким дитиною, браття, сестри. Ми читаємо про Сідраха, Місаха і Авденего. Юнаками їх забрали у той полон. Але, браття, сестри, вже в їх було вложено всередину. Уже вони розуміли, що поклонитися істукану не можна. Вони вже розуміли, що ідоложертвене не можна приймати, бо вони є діти другого цара. Церква Христова, як сьогодні я вложую, наскільки я вложую, наскільки я розумію, що вже треба вложувати туди. Хай вічний Бог допоможе. Я не раз читаємо, ми говоримо про ту дівочку, яку взяли в полон.
І та дівчинка знає, що господин Єїн, який взяв її в полон, має проказу. Хто в її сердечко то вложив, що вона каже: "О, якщо б господин мой побивав в Самарії, то сняв би з нього Бог проказу". Хто вложив у те маленьке сердечко, браття, сестри? Було вложено вже, каже, приведений був отрок, був ще дитя. Хай вічний Бог допоможе, Церква Христова сьогодні нам розуміть, що треба вже починати вложувати, коли ще маленька та дитинка, коли ще мама може кормити грудиною, то ти вже вложуй туди, говори йому, молися з ним. І буде результат, браття, сестри. Друге, на що я хотів би сьогодні звернути увагу, браття, сестри, читаю. Второзаконня написано, коли Бог давав уже <coughs> цьому народу закон, і він говорить 17 розділом, 15 вірш: «То постав над собою царя, которого изберет Господь Бог твой и среди братьев твоих, и постав над собою царя. Не можешь поставить над собою царя иноплеменца, иноземца, который не брат твой, только чтобы он не умножал себе коней и не возвращал народ в Египет для умножения себе коней, ибо Господь сказал вам: не возвращайтесь более путем сим, и чтобы не умножал себе жен, чтобы не развратилось сердце его, и чтобы серебро и золото не умножал себе чрезмерно». Коли народ Ізраїля, браття, сестри, вийшов із Єгипта, і вони захотіли цара, то Бог їм сказав: ти постав цара, але знай, коли ти цара собі поставиш, то цар не должен умножати собі колісниць, він не должен умножати собі золото, він не должен умножати собі жон, він не должен цього всього робити. Це було для царя. І я читаю, браття, сестри, ще одне місце Слова Божого, де написано: Адонія, сын Агафы, возгордившись, говорил: я буду царем. И взял себе колесницы и всадников, и 50 человек скороходцев. Ми читаємо про цього чоловіка Адонію. Написано, що він возгордився і сказав, що я буду царом. І я думаю, браття, сестри, коли ти вже возгордився і коли ти хочеш стати царом, і ти можеш їм стати, у тебе є на те, ти претендуєш, допустим, на те, бо ти син одного із царів.
Але, браття, сестри, що тут написано? Он, каже, умножал себе колесницы, умножал себе всадників, скороходців. Церква Христова, і я думаю, якщо ти вже хочеш знати, якщо ти хочеш бути царом, то ти должен знати, хто такий цар, що він должен робити, що йому можна робити і що не можна робити. Але я не про це далі говорю, шостий вірш. Отец же никогда не стеснял его вопросами, для чего ты это делаешь. Церква Христова, я хотів би сьогодні звернути нашу увагу. Отець каже, никогда не стеснял його вопросами, для чого ти это делаешь. Церква Ісуса Христа, сьогодні ми живемо в цьому світі життя, в бурхливому житті. І в нас є діти, браття, сестри, і вони в будущому будуть пастирами, в будущому будуть проповідниками, хористами. Але чи вони знають, як должен поступати дитя Боже? Чи вони знають у ці путі Божі, церква Божа? І друге, чи тато дивиться на те все і бачить, може, оте життя, яке не відповідає Євангелії, чи він задає вопроси їм, що, синок, чи тобі так не можна поступати? Ти будеш стояти за кафедрою, ти будеш проповідувати Євангелія, ти будеш в хорі сидіти, ти будеш регентом, ти, може, будеш діяконом. Не поступай так. Ми читаємо, що каже отець, ніколи не стісняв його вопросами. Церква Божа, сьогодні ми живемо в такому світі, де особливо в Америці кажуть, ти не дискримінируй дитя. Воно вже має свою думку, воно вже має якось жити, якось по-своєму. Але чи так повинно бути по-євангельськи, браття, сестри? Чи так було, коли нас воспитували батьки наші? Я пам'ятаю свої юначі годи в школу, ще ми ходили, і один із наших друзів купив мотоцикла, МТшкою її називали, старші браття знають, важкий такий мотоцикл. І він купив його, якось насобирав там грошей, і купив його, ну додому не поведе, бо знає, що тато буде задавати питання, де ти взяв його, синок, і для чого ти його взяв. Каже, давай у вас там в сараї поставимо, буде ваш батько питати, то скажеш, що то не ваші. І ми його поставили там в сараї з братом нашим, і тато встає вранці на роботу, бере велосипед, а мотоцикл стоїть в сараї. Свого велосипеда поставив під забор, заходить в хату. Хлопчики, що то за мотоцикл? А то не наші, не ваші. Ото я на обід приїду, щоб ви вже рішили питання з ним. Багато ніхто не говорив, Церква Христова. Сьогодні як ми поводимося з нашими дітьми?
Чи сьогодні я знаю, де моя дитина? Може, її до півночі немає, і тато не стісняє її вопросами: синок, де ти їздиш? Може, торгує непонятно чим, браття, сестри, не все сьогодні скажеш за кафедрою, але сьогодні, браття, сестри, може, ми знаємо, чим він займається, і чи стісняю я його вопросами, Церква Христова? Чи задаю я йому питання, де ти, синок, ото все взяв і куди ти його несеш? Може, серце боїться і думаєш, отам же поліція, може, візьме його. Але не задаєш йому питання, браття, сестри. Сьогодні ми прочитали в цьому собранні, каже, отець ніколи не стісняв його вопросами. До чого довело то Адонію? Він погиб, браття, сестри, його умертвили. А я думаю, якщо би батько, може, задавав би питання, якщо би, може, наставляв би, говорив би: синок, чого ти так поступаєш? Що в тебе в голові, що ти думаєш, для чого ти все робиш? Може, по-іншому було б, церква Божа. Як сьогодні нам важно розуміти, чи стісняю я вопросами своїх дітей, за що вони купляють і що вони беруть, і чи воно приведе їх до Царства Божого. Я читаю, браття і сестри, ще один вірш. Це записано, коли вже <clears throat> оцей маленький Самуїл вирос, браття, сестри, і Бог почав говорити до нього і каже: об'яви йому, то есть уже Ілію, что я накажу дом его навеки за ту вину, что он знал, как сыновья его нечествуют, но не обуздывал їх. Церква Божа, коли не знав, це друге питання. Ми читаємо про Іова. Іов молився за дітей своїх, і він говорив, вони там празднують, може, де вони там щось согрішили. Ти їм прости. Іов того не знав, що там происходило, він молився і ходатайствував за них. Ну тут відкритим текстом Бог говорить, каже, за те, що ти знав. Народ Божий, якщо ти знаєш, що дитина твоя поступає не так, як учить Слово Боже, і мовчиш, буде спрос. Буде спрос, Церква Христова, з нас. Ну якщо ми говоримо, я знаю, що в церкві сидять люди всякого <coughs> уже віку, і в деяких із вас навіть правнуків більше, ніж в мене дітей. І думаєте, синок, скільки раз я говорив своїм дітям, скільки раз треба було і піднімати голос свій, і може зі сваркою, може зі сльозами говорив, ну нема того послушання. Церква Божа, якщо ти говорив, якщо ти казав їм, то не буде з тебе спроса. Ну якщо ти, каже, знав і мовчав, то, каже, накажу дом Ілія. Сьогодні велика відповідальність для нас від усіх. Хай Бог вічний допоможе, Церква Божа, сьогодні всім нам.
Говорить, говорить цим дітям, як Біблія каже, коли встаєш, лягаєш, сідаєш з ними за стол, говори їм, щоб потім не було до тебе претензій і не сказав Бог, ти же знав, но молчав. Браття, сестри, хай вічний Бог допоможе, ми будемо молитися, але Церква Христова, як сьогодні нам важно розуміти. Я знаю, помню одну сім'ю, батько був такий строговатий, так хотів, щоб діти його ходили в істині. І одного разу донька вийшла, йде десь з подружками гулять, а тато дивиться, ну одіяння не відповідає її християнству. Донечку, куди ти йдеш, переодягнися, ти не так оділася, як лічить християнинки. А мама каже, мовчи, їй треба замуж якось вийти, хай йде. Браття, сестри, ми сьогодні якось на це земне звертаємо увагу. Сьогодні якось матера, вони більше якось переживають за донечок своїх, за синів і закривають на те очі, хай йде, замуж треба вийти. Але, браття, сестри, яка наживка, як то кажуть, такий і кльов. Подивляться на ту дівчинку, як вона себе обнажила, то хто буде дивитися християн, не подивиться на її, отакий буде і кльов. А потім, браття, сестри, сльози проливаємо. Потім плачемо за цими сім'ями. Хай вічний Бог допоможе. Каже, він ніколи не стісняв його вопросами. Хай Господь допоможе сьогодні нам всім, батькам, дітям, будь в істині у Слові Божому. І ми будемо молитися сьогодні, щоб Бог допоміг як нам, так і дітям нашим перебувати у Слові Божому. А коли ми будемо перебувати у Слові Божому, будуть благословенні наші сім'ї, будуть благословенні діти наші, внуки наші, правнуки наші, буде благословенна церква наша, бо ми будемо під покровом Божим, будемо молитись до Нього. Амінь.